Проблеми мешканців мікрорайонів Прилук неодноразово беруться до розгляду на сесіях міської ради. Їх характерна риса – тривале в часі переливання з пустого в порожнє, якщо проблема не вирішується миттєво. Прикладів багато, один з них – земельне питання. Будинок вісімдесят вісім по вулиці Гвардійській збудований в кінці вісімдесятих. Одразу і кооператив створили. Люди тут дружні, разом намагаються поліпшити прибудинкову територію. Вже восьмий місяць у них триває боротьба за землю. Зацікавилися навіть депутати.
Люди звернулися в встановлений законом порядку до міської ради про виготовити проект і відвести землю їм для обслуговування цього будинку, що передбачено законодавством України, є їхнє конституційне право, і тут не виникло якби проблем.
Проблеми виникли пізніше. Документацію по землевідведенню зробили, було проведено і узгодження проекту узгоджувальною комісією. Всі посадові особи чемно залишили свій підпис під документом. Навіть кілочки, відповідно до проекту, в землю повтикали. Залишилося винести на сесію.
Розглянути це питання сесія згідно до Земельного кодексу України повинна у двотижневий строк. Але, як ми бачимо, вона його не, не може позитивно вирішити.
Депутати апелюють по-людськи. То, мовляв, зійдуться інтереси власників незаконно засаджених городів і почнеться війна за Нечуєм Левицьким, то навпаки, бур'янами поросте все навколо. На позаминулій сесії депутат Олексій Гавриш звернувся з пропозицією провести громадські слухання з цього питання, які завершилися підтримкою ініціативи мешканців вісімдесят восьмого будинку. Але й на останній тридцять восьмій сесії питання так і не вирішили. Людям і будинку землю не передали.
У нас прийшло в негодність і хозмайданчик, і дитячого майданчика в нас немає. Ми вирішили, що треба оце все упорядочити. От. Для того, щоб це все упорядочити, зробити дитячий майданчик, хозмайданчик, майданчик для відпочинку людей похилого віку, розширити стоянку для машин, тому що машин у нас багато і стоять вони впродовж всього будинку. Ми вирішили приватизувати земельну ділянку.
Навіть відповідно до розробленого проекту городи не зіткнуться і війни не буде. Від кілочка ще добрих три метри. Тоді ще більше стає незрозумілим, чому депутати не дають добро. Люди кажуть, для нас основна мета – будівництво дитячого майданчика. Як виявилося, на даний момент він представлений однією єдиною гойдалкою. Та й та з'явилася тут раптово. Упритул до парламентських виборів її мешканцям подарував один з почесних громадян міста. До прийняття рішення на користь кооперативу не вистачає кількох депутатських голосів, яким свого часу голосів мешканців вистачило.